Дій даних працівників.
Ну, ви мене можете звільнити з авто?
Ми не можемо вас звільнити.
Чому?
Ми не це не уповноважені вас звільнити зараз.
Ну, людину отримують проти моєї волі тут. Мене. В цьому авто.
Дивіться, я можу зараз з вами довго спорити, я вам повторив 10 разів одне і те саме, ви, ну, якщо ви не розумієте, то вибачайте, я вам нічим зараз не можу допомогти.
Ну, ви мене можете, якщо я там в якомусь розшуку, затримати як працівник поліції, а не невідомі особи.
Як це невідомо? Це працівники територіального центру комплектування.
Ну, нехай надасте ваші документи.
Я вам показую свої документи.
Я вам кажу, що це працівники TCK.
Ще раз, я не бачу.
Я вам показую свої документи.
Я не бачу. До ознайомлення ви.
Чоловіче, ну так ти з того дурного робиш.
Ви з телефоном хотіли сфотографувати мої документи.
Ти ж показали документ.
Я кажу, фотографувати документи я не дам.
Ну, покажіть, ще раз покажіть. Я не буду фотографувати.
Будь ласка. І читати, будь ласка.
Чому?
А я не хочу, щоб ви записували мої дані. І потім використовували їх.
Ну, я що не маю права. Ну, ви відмовляєтесь.
Хочеш ти бути дуже хитрим, чи що? Хочеш бути дуже хитрим?
Я не хочу бути хитрим, я хочу нормально
Нормально це було до того, поки ми тебе нормально.
здогадатись. Заждіть, будь ласка. От з людиною я спілкуюся. Ви мене затримуєте в цьому авто. Ваші, будь ласка, повноваження і посвідчення.
Хто тебе не затримав у цьому авто, ти взяв, пошкодив авто, розбив.
Зараз я зачинений тут.
І зараз.
Я не можу вийти.
А ці двері не відчиняються, чоловіче, я зато вийшов, щоб відкрити їх тобі. А ти розбив скло і напав на мене.
Вони відчиняють.
Все, хоч заяву ще, щоб на тебе написав.
Відчиніть інші двері.
Ще хоч заяву, щоб я на тебе зараз написав, чи що?
Це ваше право. Пишіть що завгодно.
І все.
Ну, відкрийте двері. Ну, якщо ви відмовляєтеся скласти акт затримання. Якщо ви відмовляєтеся мені надати документи.
Зараз складемо, все, не переживай.
Ну і зараз мені потрібно. Будь ласка, ваше посвідчення.
Журналісти.